Доброго часу! Сьогодні ми поговоримо про значення осі в графіку Коди Долі. Є різні точки зору про те, що означають лінії долі, волі, сили, кар'єри та удачі. Сьогодні я вам покажу коротко кожну із систем, а далі ми більш детально поговоримо про кожну з них. Виникають запитання? Пишіть! Будемо разом шукати на них відповіді.